Передати футбольний центр «Барса» у власність міста Суми. Із такою пропозицією на сесії виступили депутати більшості фракцій міської ради.
Якщо вже там майже сто відсотків займаються сумчани, якщо до нас звертаються про допомогу на ремонт цих полів, то тоді логічно передати взагалі цей футбольний центр до спільної власності міста Суми. І тому що сьогодні область, по-перше, не має такі, такої можливості утримувати ці заклади, тому попередньо з головами фракції проговорювали, всі цю ініціативу підтримують.
У свою чергу область теж не проти передати об'єкт у власність міста, говорить Олександр Лисенко.
Зараз якби є ініціатива депутатів про те, щоб сформувати єдину футбольну школу в нашому місті, об'єднати «Авангард», об'єднати «Барсу», добудувати ці об'єкти. Ну, це буде історично правильно, якщо і ми сьогодні отримали також інформацію з області, що вони не проти передати на місто цей комплекс.
У центрі «Барса» нині навчається до восьмисот дітей, проте футбольні поля, де тренуються юні спортсмени, вже давно потребують ремонту або ж повної заміни. На сесії проголосували і за зміни до бюджету громади. Зокрема, направили кошти на потреби військовослужбовців і підтримку обороноздатності.
Це перерозподіл, відповідно, перевиконання за півроку, яке у нас процедурно повинно було відбутися. І можу сказати, що дев'яносто відсотків цих коштів – це на підвищення обороноздатності, це на підтримку Збройних сил, це на допомогу військовим частинам, на допомогу добровольчим формуванням.
Депутати прийняли звернення до прем'єр-міністра України щодо виплати одноразової грошової допомоги родинам сумчан, які загинули на початку повномасштабної війни, захищаючи наше місто, але не належали до лав Зе Ес У або ж добровольчих формувань.
Ми звертаємось, щоб за родини отримали п'ятнадцять мільйонів гривень. Таких, я сказала, що таких на території України і зареєстрованих, на території Сум і зареєстрованих по Сумам було вісім. На рівні держави розпочалася зараз розмова і є вже постанова, що добровольці е, можуть бути або прирівняні, загиблі добровольці, або прирівняні до е, військових, які знаходяться у лавах Збройних сил України.
Вісьмом загиблим захисникам рішенням сесії присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми». Це сумчани Олег Безвесельний, Богдан Білашов, Дмитро Буйвол, Геннадій Воронін, Андрій Гончар, Андрій Дмитрієв, Володимир Куриленко та Олександр Оніщенко. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.